Кам'янське готується до надзвичайних ситуацій у разі відключення електрики та водопостачання. Серед іншого, для мешканців готують автономні бювети з водою. Свердловини пробурюють у різних районах міста. Першу колонку вже відкрили на лівобережжі. Усі роботи контролює міський голова Андрій Білоусов.
Знищення агресором об'єктів критичної інфраструктури вимагає пошуку альтернативних шляхів забезпечення мешканців міста водою.
У зв'язку з перебоями з електропостачанням ми прийняли рішення по будівництву двадцяти п'яти свердловин в різних частях нашого міста для того, щоб мешканці у разі необхідності були забезпечені водою.
Першу свердловину вже пробурили на лівобережжі біля модульного містечка для переселенців.
Произвели гидробурением скважину диаметром пятьдесят, глубиной двадцать три метра. Добрались до водоноса. Столб воды у нас составляет десять метров. Установили зимний нержавеющий насос, который работает без электричества.
Свердловину оснастили ручною водозабірною колонкою. Користуватися нею можна як літом, так і взимку при мінусових температурах. Також свердловину пробурюють для мешканців центрального району міста на подвір'ї п'ятої школи.
Глибина даної свердловини сорок п'ять метрів буде. Це буде пластикова колона діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Буде установлена ручна колонка і далі вже зможуть набрати воду тут.
Аналогічні роботи у найближчий час планується виконати і в інших районах міста, біля навчальних закладів та біля закладів охорони здоров'я. Усі колонки помпуватимуть воду із свердловини, а не з міської мережі водопостачання, і будуть абсолютно автономними.